Понад тиждень температура повітря на Донеччині не спадає нижче, аніж тридцять градусів тепла в день. Цей липень і справді став максимально літнім місяцем, адже спекотна погода не проходить ні на хвилину і навіть в тіні люди страждають від підвищених температур. В такій ситуації тривале перебування мешканців на відкритому повітрі може бути неабияк небезпечним, адже прогулянки під сонцем досить швидко можуть призвести до сонячного чи теплового удару. За словами лікарів, аби убезпечити себе від негативного впливу сонячних променів, варто дотримуватися декількох простих порад.
Якщо ви перебуваєте довго на вулиці, е, то потрібно, якщо ви йдете, то це е, намагатися в тінь більше заходити, плюс споживати достатню кількість питної води е, і е, при можливості одягати головні убори.
У групі ризику завжди перебувають літні люди, діти, вагітні жінки та особи з хронічними хворобами. Саме цим категоріям населення фахівці не радять зловживати сонячними ваннами. Розпізнати погіршення самопочуття у людини можна за низкою симптомів.
Коли у людини тепловий або сонячний удар, то це може бути і запаморочення, і нудота можуть бути, може спостерігатися також підвищення температури тіла взагалі, е, головокружіння, ну, тобто це ось такі симптоми сонячного опіку.
Якщо у вашого знайомого чи просто перехожого стався сонячний чи тепловий удар, всі сили варто спрямувати на негайне зниження температури тіла потерпілого та викликати бригаду екстреної швидкої допомоги. Перемістивши особу до тіні чи прохолодного приміщення, дайте їй попити очищеної води та дочекайтеся медичних працівників. Пам'ятайте, у такій ситуації важливо допомогти, а не нашкодити людині. Тож жодних лікарських препаратів не використовуйте без нагляду спеціаліста. Також ні в якому разі не можна знижувати температуру тіла за допомогою льоду чи занадто холодних напоїв. Це може призвести до термічного опіку тканин.